Мажоритарників, особливо на Прикарпатті, ще одне по вісімдесят четвертому виборчому округу, так, ви якогось свого кандидата сюди не поставили. Вважаєте, що є достойні люди?
Що я хочу звернутися до всіх, шановне товариство, щоб ви розуміли, що тим єдиним узгодженим кандидатом від усіх об'єднаних сил опозиції є не хто інший, як Володимир Купчак. Крапка. Комусь подобається, не подобається, кандидатура узгоджена, ми підтримуємо, і він повинен бути депутатом в парламенті і представляти Прикарпаття і ваш край у Верховній Раді України. Бо ще раз хочу звернутися до вас, вибори чорно-білі, на жаль. Отак, отак буде у Верховній Раді, отака буде боротьба. І якщо Прикарпаття допустить хоча б один округ здати так званим самовисуванцям чи представникам е, незалежних якихось політичних сил, вони зразу будуть тушками, вони зразу перейдуть до партії регіонів. І тоді, ну, щоб ми лікті не косали, щоб ми з Галичини, щоб ми з Західної України не дали необхідної кількості для опозиції. Підтверджуйте, Володимир, мої слова.
Пане Володимире, на моє запитання.